Всім привіт! Це буде моє перше відео українською на Ютубі. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу таку тему. Вона про пенсії в Канаді. Пенсії для емігрантів в Канаді. Вона складається з декількох частин. Це C P P, O A S і G I C. Про це все я вам розповім в наступні десять хвилин. Насправді там набагато більше, але я не зможу про це все розповісти в одному відео, так що якщо вам цікаво про фінанси в Канаді, якісь гроші, то е, підписуйтесь на мій канал. Також ви в посиланні під цим відео зможете знайти групу в Фейсбуці, вона так і називається «Гроші в Канаді». Welcome, приєднуйтесь. Перед тим, як розпочати, я мушу сказати, що я є фінансовий планер в Канаді, і також я займаюся страхуванням життя та здоров'я, туристичне страхування. Якщо вам потрібно якесь страхування в Канаді життя або здоров'я, або фінансове планування на вашу пенсію, або дещо, ви можете до мене звертатися за цим телефоном. C P P, Canadian Pension Plan. Ви можете розраховувати, отримувати C P P, воно дуже залежить від декількох факторів, але це щонайменше вам мусить бути шістдесят років, і ви мусите щонайменш один раз зробити внесок до цього C P P. Тобто ви або ваш роботодавець мусили заплатити щонайменше одного разу в C P P. Які суми? О яких сумах ми з вами говоримо? Максимальна сума, яку можна отримати по C P P, це тисяча триста шістдесят чотири долари на місяць. Але середня, скільки люди отримують, у дві тисячі двадцять третьому році було сімсот п'ятдесят вісім доларів. Тобто ви розумієте, так, що це майже вдвічі менше. Там ще деякі цифри, є деякі внески, деякі зміни з дві тисячі дев'ятнадцятого року, січня місяця, але якщо ви хочете перевірити приблизно, скільки ви будете отримувати на свою пенсію, ви можете завітати до сайту, це офіційний сайт Canadian Retirement Income Calculator. Я залишу посилання під цим відео. І також ви можете в My Service Canada зареєструватись, і це вам допоможе зрозуміти, на що ви можете розраховувати, коли станете вже доросліший, не буду казати старіший. Я зробив трохи обширніше таке відео російською, тому що, як я вже казав, це моє перше відео українською. Я подивлюся, яке відео буде більш популярно, і я зроблю висновки, може я буду продовжувати вже на своєму каналі українською, якщо це буде більше цікаво українцям, які розмовляють українською. Побачимо. Old Age Security.
Тут дуже гарна новина, ви можете не працювати зовсім, жодного дня в Канаді. Але тут рахується, скільки років ви прожили в Канаді. Щонайменше, щоб отримувати O A S, ви мусите жити тут десять років. десять років ви тут можете жити. Якщо ви вирішите, вже коли ви повертатися там на батьківщину або кудись, може, не знаю, во Флориду, і ви хочете поїхати з Канади, ви щонайменше мусите жити тут двадцять років. двадцять років, і таким чином ви зможете забрати цю частину пенсії з собою. Максимально, яку ви можете отримувати, це, це сорок років. сорок років. Тобто, якщо ви тут прожили десять років, то ви отримуєте четверту частину тільки від цього. Якщо ви прожили двадцять, ви отримуєте п'ятдесят відсотків. Я думаю, так зрозуміло. Тут є такий agreement між странами, але України нема в цьому agreement і, тому я не буду про це розповідати. І єдине, може, що я тут забув сказати, що тут ви вже мусите бути не шістдесят років, як було в C P P, шістдесят п'ять плюс. Ви мусите бу-, бути щонайменш шістдесят п'ять років, щоб подаватися на цю частину вашої пенсії. Перед тим, як розповісти вам за Guaranteed Income Supplement, я вам хочу показати магію цифр. Якщо ви вважаєте, що вам ще дуже рано думати за свою пенсію, то потім, потім, то я вам хочу показати на прикладі однієї тисячі доларів, що вона може зробити. Тисяча доларів. Тільки тисяча. Мені два місяці назад було сорок років. Якщо я в сорок років поклав одну тисячу сорок років під дев'ять відсотків, наша компанія може, якщо ви звернетесь, ми можемо вам планувати, е, м, пенсію, і вона вже робить багато років, десь year over year в середньому дев'ять відсотків. То не означає, що ви отримуєте дев'ять гарантовано, але то означає, що вони так роблять вже багато років. Тобто я відштовхуюся від цієї цифри. Якщо ви в сорок років викладете тисячу доларів на свій пенсійний рахунок під дев'ять відсотків, то що ми з вами маємо? Ви отримаєте, коли підете на пенсію в шістдесят п'ять, ви отримаєте дев'ять тисяч чотириста вісім доларів. Оце, якщо я зараз покладу тисячу і більше нічого не буду туди вкласти на цей рахунок, то буде дев'ять тисяч чотириста вісім. Не дуже так е, вражаюче. Але якщо би я поклав ці гроші, коли мені було шістнадцять, то коли мені буде шістдесят п'ять, якщо буде То це буде вісімдесят тисяч дев'ятсот двадцять сім доларів. За тисячу доларів так на сім'ю ви не зможете rent заплатити за місяць. Тобто, якщо ви кладете там хтось внук або е, діти рождаються їм нуль років, і якщо ви кладете ту саму тисячу на цей рахунок, ваш подарунок к моменту шістдесят п'ять років цьому, цій маленькій особі буде, знаєте скільки? триста тридцять дев'ять тисяч сімсот тридцять сім доларів. То та сама тисяча, яка просто була вашим дарунком. Тисяча. Хтось може сказати, що та, то буде вже не гроші за шістдесят п'ять років, але ви можете порахувати, подивитися інфляцію, і це будуть гроші. Тисяча ваша зараз. І от ця сума така. Окей, їдемо далі. І останнє це G I C, Guaranteed Income Supplement. Що потрібно, щоб отримувати цю частину вашої пенсії? Ви мусите бути шістдесят п'ять плюс. Я маю на увазі років, так? шістдесят п'ять років. Ви мусите бути в Канаді. І ви мусите отримувати в місяць, в рік, вибачаюсь, в рік менш ніж двадцять одна тисяча шістсот двадцять чотири долара. Хтось може сказати, що це дуже небагато, такого навіть не може бути, але це може бути. Тому що ви вже коли на пенсії, може ви вже ніде не працюєте, може ви вже не можете працювати. І тоді це вже сума якась, якщо ви з вашого C P P, до всіх цих отримуєте менш ніж ця сума. Але важливо додати, що це ви можете отримувати тільки якщо ви eligible на то попередньо, що ми з вами розмовляли, O A S, Old Age Security. Тобто ви пам'ятаєте, що там мусить бути десять років щонайменше. Ви можете мусите бути в Канаді, або двадцять років, якщо ви виїжджаєте з Канади. І тут є такий спонсор, може хто знає, може хтось привіз своїх батьків по sponsorship. Якщо вас привезли в Канаду по спонсору, по спонсорству, ви не можете отримувати цей Guaranteed Income Supplement, якщо ви менш ніж десять років в Канаді. Є декілька виключень тільки. Тільки декілька виключень, щоб ви отримували. Це якщо вашого спонсора він банкрот, якщо він в тюрмі, в'язниці більш ніж шість місяців, якщо він вас як аб'юз, тобто що з вами таке робить, що ви не можете це вже терпіти, але і якщо він помер. Це тільки чотири виключення.
В інших випадках ви не зможете отримувати цю Guaranteed Income Supplement. Я думаю, що для свого першого відео українською я вибрав дуже такий complicated topic. Потрібно було щось взяти е, попростіше, але вже як є. Бачимо, якщо вам подобалась інформація і ви хочете отримувати більше, підписуйтесь, нажимайте і всім пока.